Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас спуск BeamNG Drive, а ще й незвичайний, друзі, дивіться, з чим ми будемо з вами тут спускатися, з прицепом, так? Ми будемо до тачок е, чіпляти прицепи і спускатися по цьому божевільному спуску. Так, рандомно будемо наші тачки спавнити, і, в принципі, можна розпочинати, друзі, вже прицепчик на ліксарю є, так що let's go, друзі, let's go. Так, якщо ви пам'ятаєте, там були випробування такі, так, у нас змагання Мерсик е, проти Бешечки, друзі. У, у нас тут проблемки трішки у ліксаря. <laughs> Ой-ой-ой-ой, куди ми летим, дру... О, мінус прицеп. Розумію, друзі, розумію. Ну, чисто все, мінус. Мінус ліксар, мінус прицеп. Ну, маємо те, що маємо, друзі. Я ж не винен, що він чепився, навіть, навіть до цілі не долетить. <laughs> Ну, мали триста кілометрів за годину. Мали триста кілометрів за годину. Оп. І це чисто краш, друзі. Це чисто краш нашого ліксаря. І нормально, ну файно. Я думаю, буде файно, друзі. Якщо прожимаєте вподобайки, і let's go далі. Так, наступний у нас тут на черзі тачечка, то Бентлі, так? А ну зараз побачимо, чи Бентлі зможе проїхати з цим причепом, тому що щось, ну, зовсім наша попередня тачечка не змогла це зробити. Може, трішки, трішки треба повільніше їхати, але <laughs> дуже зараз файно це все виходить, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну, ну вже прицеп відчепиться, боже. Ой, є, є контакт. Ну, хочеться побачити, як з прицепом вилечу, друзі. Ну хочете побачити? Ну, звісно ж хочете. Нормально, триста кілометрів за годину. Let's go, триста сорок. Є контакт, друзі, ми з прицепом зараз вилетимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Чисто дивіться, багажник відчиняється, двері відчиняються, все відчиняється, невже до цілі долетимо, друзі? Ні, ну як, практично до цілі долетіли, але, але практично не рахується, ну нормально. Бентлі практично була, була на відмітці, але ну прекрасний результат Бентлі, друзі, так що якось отак от і побачимо, що там наступний наш рандомчик підготував. Let's go. Друзі, Феррарку, де ви бачили Феррарку ще й з прицепом, ще й спортивно, а? <laughs> Ні, ну прикольно, прикольно, все файно виглядає, друзі, так що вподобайки, будь ласка, прожимайте на канал, підписуйтесь і залишайте свої коментарі, а Феррарка вже чисто з прицепчиком там мчиться тут. О, друзі, здається, тут будуть непереливки. Треба трішки вирівняти тачку, бо буде дійсно у нас проблема. Ну як хочеться, щоб Феррарка вистрибнула. Хочеться, щоб вистрибнула з цим прицепчиком, але прицепчик нам мішає, друзі. А-а-а! Ні, ні, тримайся, тримайся, Каскай, тримайся, є контакт, давай, їдь, їдь, їдь. Ой, ще один прицеп, до побачення. Чисто дивіться, тут прицепи ще на спуску у нас на рампі. <laughs> Ні, ну прикольно, дивіться, як вона летить, але, друзі, ну сила тяжіння. Здається, о, без шансів. Бачите, е- трішки, друзі, трішки Феррарка, на жаль, на жаль, Феррарка, вона, бачите, більш легше, здається, чим цей прицеп, тому що, ну, щось сила тяжіння тут е, нерівна. <laughs> Добре, давайте до іншого рандомчика, let's go. Так, друзі, бешечка як шоста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, як вам таке, а? Як вам таке? Ну, мені здається, буде. Мені здається, прилетить, все буде нормально. Ну, як прилетить? Точніше, вистрибне з рампи, я думаю, ну, відсотків сто. Ну, повинно вискакувати, друзі.
Бешечка наша просто зараз летить. Ой-ой-ой-ой-ой. Саме це вона зараз робить. Боже. Друзі, без шансів. Взагалі без шансів. У нас немає тепер колес навіть. О, вона навіть не, не, не зможе з рампи з'їхати. <laughs> Серйозно. Ні, друзі, це без шансів. Це чисто без шансів. Дивіться, що трапилося. Бешка чисто ікс сім. Ой, вибачте, ікс шість, ну просто краш. Друзі, це краш-тест чисто, бешечки і прицепа. Ну не змогла вона, не змогла. І, друзі, ну маємо те, що маємо. Граємо по-чесному і тоді переходимо далі. Опа, сюди його, друзі. Гранд Джип, Гранд Джипчик. Дивіться, я здає, який камуфляжик, а? Як вам таке, друзі? О, мені здається, найсово, дуже-дуже найсово. І хочеться, щоб уже тачечка якби вилетіла з рампи, друзі. Хочеться, щоб вилетіла з рампи. Так, трішки давайте пригальмуємо, але тут ні, без, без шансів, друзі. І про що я зараз скажу? Які гальма? Треба керувати нормальною тачечкою, let's go. Головне, щоб зараз прицеп не занесло вліво-вправо. Чудово, друзі, чудово, просто йде гранд джип, let's go, туди його. Є, вистрибне, вистрибне, друзі. Ось на що ви хочете подивитися, як гранд джип зараз вискочить. Сюди його, друзі. Долетить? Ні, цього не може бути. Цього не може бути. Що, серйозно? Друзі, лайкосик, будь ласка. Будь ласка, вподобаєчку, то прожимаємо, а прицепчик то в водички, а гранджипчик то пройшов. Дивіться, друзі, дивіться, що з ним відбулося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну це просто паніка, дивіться. <laughs> Просто кусок брухту, добре, <laughs> друзі. Ну, перелетів, перелетів. Ще й на ціль, на ціль. Let's go далі. Так, друзі, аудюха ер ес вісім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз побачимо, чи зможе вона взагалі впоратись з керуванням. Бачите, легкові тачки в нас зараз спавняться, рандомчик нам готує. Ось тільки такі тачечки легкові, і щось вони взагалі якось тяжко, друзі. Так, тяжко вони проходять, і взагалі вони не проходять, тому що у аудюха ер вісім відчеплюється причеп, але, друзі, аудюха йде, йде. Це саме головне, друзі, це саме головне. Ні, тут без шансів, мені здається. Вона навіть не дострибне до тієї точки, якої потрібно, на жаль, друзі. І маємо те, що маємо. Дивіться на ресочок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ось так, друзі, ось так. <laughs> Друзі, що це взагалі таке? Ой-ой-ой, а який тут шанс на виживання, до речі? Дивіться. Вона просто проїхала через дерево. Коротше, просто провалилася. Це просто без шансів, друзі. Ви прикиньте, якщо там би хтось сидів. Ну це все, це джі джі. <laughs> Це джі джі. Так, друзі, лайкосик, будь ласка, за такий момент. Це просто жесть. <laughs> Поїхали далі. Оп, дивіться, як причепчик зараз причепився. Сюди його на Кію. Оп, є, let's go, поїхали, друзі. Так, ну ви бачили, аудюха, на жаль, не впоралася. Кія, Кія надійна тачечка, зараз побачимо. Ну, в принципі, і аудюха теж надійна, але, друзі, ой-ой-ой-ой, що ж зараз відбувається з тачками? Як хочеться вискочити? Є, нормально їдемо, друзі, нормально навіть їдемо на Кія зараз, просто чудово. І зараз буде контентик, друзі, контентик, подобаєчко сюди, опа. Є, триста кілометрів за годину вилітаємо. Опа, дивіться. <laughs> Чудово, класно. Дивіться, до речі, бампер, оп, туди його, оп, водичку його. Оп, є контакт, друзі. <laughs> І прицеп відчепився, до речі, нормальненько так. Ну, друзі, ось такий контент ми маємо, так що переходимо далі, рандомчик готуй. Оп, друзі, прицеп приєднується, сюди його, сюди його, друзі, let's go. Оп, виходимо, пересідаємо, let's go, починаємо. Так, ну тачечка швидкісна, ви вже це знаєте, хто дивився мої попередні відоси, це божевільна тачка, але зараз побачимо, як вона на спуску з'їде. Ось оце зараз найголовніше, до речі, друзі, оце найголовніше, і нас там чекає ще ціль. Так, треба дуже обережно. Як я хочу обережно з'їхати з чим прицепом, щоб вам контентик показати. Так, треба її нормально управляти, нормально. Каскай, тримай руль, будь ласка, я тебе прошу, тримай руль, є контакт. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Головне зараз до, до, до цього моменту доїхати. Друзі, ми доїжджаємо до цього моменту, але, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. І ця тачка, ні, вона не впоралася. О, розумію. А прицеп вискочив. Контент, друзі, контент. <laughs> Ні, ну, друзі, чесно, чесно, краш-тест, краш-тест. Ну так, а що, а що поробиш, друзі? Добре, let's go далі. <laughs> Так, друзі, наша тачечка просто краш потерпіла. Ну, я не очікував, чесно не очікував, тому що тачка була надійною. До речі, вона була надійною, але ви знаєте що? Е, один такий цікавий момент, я думав, що прицеп від'єднається. Так від'єднався, він ще й вилетів, мені здається, він ще й до цілі там долетів. А щоб так тачку пом'яло, ну я просто не очікував. Але, друзі, ну ось такі у нас результати. Вже Субарік тут набирає якісь оберти. Ой-ой-ой, Субарік, Субарік, що з тобою виходить, що з тобою відбувається? двісті сорок кілометрів за годину, друзі, двісті сорок кілометрів за годину. І що? Є, він вистрибне з рампи. Сюди його, друзі, let's go просто. двісті вісімдесят, практично триста кілометрів за годину. Субарік, let's go. Вподобаєчку. Ой, як це все чудово, файно виглядає. Сюди його, друзі. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, а зато, друзі, зато е, поближче до водички, е, поближче до цілі, і все ближче і ближче, але не забувайте, що наш джипчик то на ціль потрапив, тому ось якось так, друзі. Добре, let's go далі. Бешечка М п'ять, сюди його. Так, у, до речі, одна із бешечок вже там перепригнула в нас е, рампу, так що вона нормальненько так ось зараз, і, в принципі, і ця йде бешечка, але ми тут маємо, думаю, будемо мати точніше проблеми, тому що зараз бампер відвалиться. Друзі, як вона зараз іде? Друзі, це просто прекрасно. триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят кілометрів за годину. Це просто прекрасно. Будь ласка, не вивались, не вивались, є, є контакт. Практично триста кілометрів за годину вилітаємо. Це просто прекрасно. Сюди його, друзі. Let's go, боже. Це ціль? Серйозно, це ціль? Будь ласка, до цілі долети.
Друзі, ну практично до цілі долетіло, ну практично, ну чудово, друзі. Я, я вважаю, що дуже добрий результат, дуже добрий результат. Боже, боже, просто офігенна рубрика. Мені дуже подобаються ці спуски, ці рампи, бімка, let's go далі, друзі. Мерсик ей ем джі джі ті, іди ж ти сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз буде лють, можливо, буде лють, але ви знаєте, друзі, як ви вже бачили, там попередні тачечки, оці спортивні, там мегаспортивні, вони щось не дуже сильно хочуть вилітати з цієї рампи, і прицеп нас зараз просто відвалиться, я думаю, ну Мерсик, просто божевільно, просто є, прекрасно, друзі, є, контролюємо тачку, чудово, десять з десяти балів, триста двадцять кілометрів за годину зараз вилітаємо, і є контент, є чудово, друзі, це мені подобається, оце я розумію, оце я розумію, сюди його. Боже, польот? Серйозно? А, я думав, що до цілі долітає, але ні, але ні. Практично, друзі, ну бачите, зато, зато, зато вилітаю. Це найголовніше, що зато вилітаю з цим прицепчиком, з цим таким веселим, прикольним контентом. І давайте поїхали, погнали, що там буде у нас далі. Сузуки, вже там трішки, як ви бачите, у нас тут проблемки з тачкою, Сузуки Swift, але зараз побачимо. Ну мені, друзі, мої сподівання те, що не вилетить, не вилетить. Мені так здається, але зараз побачимо. Не будемо казати нічого, а просто будемо дивитися на результат. Ну, м-м, серйозно? Ти нормально ще йдеш? О, розумію, друзі. Серйозно? Ти той сальтушку робиш і хочеш сказати, що з рампи випригнеш? Да ну серйозно. <laughs> Це що, в натурі? Ні, це якийсь крінж. Як це Сузуки вилітає з цим прицепом? Я навіть, <laughs> я навіть просто не, не уявляв собі. Я просто не уявляв собі такого результату. Чесно, друзі, я не уявляв собі такого результату. Нічого собі результат. Ні, ну це вподобаєчка, друзі, дивіться. Дивіться, саме головне, не відчепився наш прицеп. <laughs> Це просто жесть, дивіться на це. Ні, ну це прикольно, друзі, це прикольно і весело. Давайте, дивіться, до речі, скільки тут рамп є. Дивіться, скільки тут рамп є і скільки для вас буде скоро, ну, дуже багато контенту по бімки. Ой-ой-ой-ой, добре, друзі, let's go далі. Рандомчик, ой-ой-ой-ой, що ж ти мені підготував? Ну ти дійсно любиш мене, ти дійсно любиш, тому що ти знаєш, що мені там гелики подобаються. І це просто божевілля. Мені здається, що гелик зможе. Ну, друзі, гелик зможе по-любому це пройти, я просто відчуваю. Ну, якщо не зможу, ну це буде якийсь крінж, я вам говорю. Просто буде якийсь крінжатіна, ой-ой-ой. Ні-ні, Гелік, я на тебе сподіваюсь, не підведи мене, будь ласка. Так, ну силу тяжіння маємо просто божевільно, тому, ну, е, не повинно бути ніяких проблем. Ні, не маємо проблем, не маємо проблем, але щось теліпає цього прицепа, друзі, але, але зато вилітаємо. Е, вилітаємо, на жаль, не долітаємо, але дивіться, просто як літак летить. Чисто Боїнг, Боїнг, опа, а ну засейвишся?
Е, ну, як вам сказати, засейвишся. Засейвишся, це м'яко просто сказано. Дивіться, що просто з геликом. <laughs> Просто без шансів, друзі, це просто бляшанка. І там, до речі, прицеп, колеса, капот, там <laughs> все остальне, друзі. Добре, давайте далі. Оп, Макларен, прицеп є, поїхали, друзі. Спортяго, спортяго, так, е, не всі спортяги в нас вистрибували, не всі, але побачимо, чи ця спортяга в нас зараз вистрибне. дев'яносто кілометрів за годину. Ну, як завжди, друзі, прицеп, бачите, таке відчуття, що він тяжкіший за ці тачки. Як таке можливо взагалі бути? Але нормально йде. Контролюємо Макларен, контролюємо Макларен. Чудово, друзі. І зараз буде чудовий результат. Не відвались, я тебе прошу, не відвались прицеп, і буде просто прекрасно. Є, вилітаємо. Вилітаємо, друзі. Головне, що вилітаємо. А то, що попадемо ми на цю ціль, не попадемо. Головне вилетіти, головне красиво зробити. <laughs> Є контакт, дивіться, що відбувається. Куди ти летиш? До цілі? До цілі? Ні, не до цілі. <laughs> Так, друзі, останній наш заїзд на Шкоді. Прицеп прицеплений. Ми готові. Тоді на старт. Увага, поїхали, друзі. О, розумію, розумію. Куди ми його прикріпили тоді? Ой-ой-ой. Ну, ви знаєте, до речі, до речі, Шкоди, вони надійні тачечки, якщо ви знаєте. А ви повинні це знати. Будете тоді знати. І зараз просто прекрасно. Ну не їде, не їде так прицеп, як ми би хотіли, але, але нормально, друзі. Йде Шкода просто чудово, триста сорок кілометрів за годину. І це просто чудово. Друзі, це просто чудово. Наша Шкода вилітає. Просто робить шкоду. Шкоду просто робить, друзі. І що, долетить серйозно? А, ні, не долетить. Ну, на жаль, друзі, не долетить, але, але, ну, дивіться, тільки джип, тільки джип зміг вистрибнути просто, бачите, він, до речі, там от і так і лежить, дивіться. Опа, бачите, наш джипік на цілі. І ось така у нас, друзі, рубрика вийшла. Друзі, якщо вам вона сподобалась, прожимайте ваші вподобаєчки, пишіть вашу думку в коментарях, тому що вона мені дуже-дуже важлива, і я всі коментарі читаю і на всі відповідаю. І, звісно ж, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. А з вами був Кацкай. До нових зустрічей.